На третину зменшилася кількість дорожньо-транспортних пригод у першому півріччі у порівнянні з аналогічним періодом минулого року, констатують правоохоронці.
На территории города Лозовой Лозовского района было совершено 68 дорожно-транспортных происшествий.
В минулому ж році сталося 98 ДТП. Інспектори запевняють, сумна статистика знизилась на краще, перш за все завдяки сумлінним водіям, які дотримуються правил дорожнього руху. По-друге, це результат профілактичної роботи підрозділу, до якої входить і складання на порушників правил дорожнього руху адміністративних протоколів.
За полгода было составлено 520 административных протоколов, из которых 63 административных протокола были составлены за управление транспортным средством в состоянии алкогольного опьянения. Если бы эти 63 человека не были оформлены, неизвестно, кто бы из них попал либо не попал в ДТП. Поэтому призываю всех водителей быть предельно внимательным, потому что дорога – это не игрушка, а объект повышенной безопасности.
Під час літніх канікул особливе звернення вартових доріг до батьків і дітей.
Чтобы родители не забывали про своих детей, не оставляли их без присмотра, а также регулярно объясняли им, что дорога – это не место для игры.
За перше півріччя тільки одна дорожньо-транспортна пригода сталася за участю дитини, що на 100% менше минулорічного показника. На жаль, ДАІ нічим не може вплинути на статистику викрадення транспортних засобів, їхнє збереження в руках господарів.
На территории города Лозовой Лозовского района участились незаконные завладения транспортных средств. Поэтому принимайте все меры для его сохранения. Ставьте сигнализацию, либо в ночное время однозначно ставьте в гаражи на охраняемые стоянки свои транспортные средства.
13 угонів сталося у звітний період. Більшість з них не знайдено, бо деякі скутери і мопеди були навіть не зареєстровані. Реєстрація усіх транспортних засобів обов'язкова, попереджують даїшники.
Если ей транспортное средство, тот же скутер, не зарегистрирован в установленном порядке, за это предусмотрен административный штраф. Вот, если нет документов, то транспортное средство должно ставиться на штрафплощадку.
Щоб знайти порозуміння з водіями і пішоходами, яке сприятиме зниженню аварійності на автошляхах, у ДАІ розпочинає працювати гаряча лінія.
Может, у людей есть какие-то вопросы, которые надо объяснить, либо разъяснить, либо какой-то нерадивый сотрудник ГАИ где-то им попался. Я готов ответить на любой вопрос, помочь согласно нашего законодательства.
Телефонуйте кожну п'ятницю з 9 до 13 години за телефоном 2 67 26.